Впродовж 3 тижнів з юнаками та дівчатами з числа цивільної молоді та випускників ліцеїв, які успішно склали вступні випробування та поповнили лави вихованців Національної академії сухопутних військ та військового коледжу сержантського складу навчального закладу, буде проведено теоретичні та практичні заняття. Більшу частину з них, як і завжди, складатимуть практичні і тактико-строєві заняття.
Ще буквально днями тому юнаки, які знаходяться за моєю спиною, здавали екзамени в зручних аудиторіях. Але сьогодні їх вже екзаменує полігон.
Особливо цікавими для першокурсників стали заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки. І нехай вони не долали її на час, під звуки вибухів та посвист куль, не закривав місцевість дим та не додавав хвилювання вогонь, але отримати неабияке фізичне навантаження та свою порцію адреналіну зміг кожен.
Екстремально, але класно. Я не жалію, що я пішов навчатися в Національну академію.
Проповзти кілька десятків метрів під колючим дротом, подолати спеціальні та приховані перешкоди, захопити ворожу траншею, пройти завали. Все це прикриваючи один одного. При цьому тобі дошкуляє вогонь, дим та нав'язливі звуки справжнього бою.
Полоса дуже реалістична, дає змогу курсантам справді побачити всі реалії справжнього бою, підготувати їх, закалити, так сказати, і витримку дуже тренує.
Звичайно, для вчорашніх школярів процес адаптації до умов армійської служби був досить складним, адже їм доводилося пристосовуватися і до нового розпорядку дня, і до вимог військової дисципліни, і до значних фізичних навантажень. Втім, за свідченням самих курсантів, це випробування вони подолали з честю.
Щодо вибору професії я не помилився, тому що у 2014 році у мене брат поступав і батько у мене також військовий, і я також захотів бути військовим. Адже за ситуацією в нашій країні професія військового є перспективною і дуже потрібною.
Серед першокурсників, які нині опановують ази військової науки на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, є чимало дівчат.
Я дуже задоволена тим, що я вибрала, зробила свій вибір. Ну, нас тут досить нормально до нас ставляться, нічого такого шокуючого не було. До всього я була морально і фізично підготовлена і дуже рада своїм вибором.
За словами начальника табірного збору полковника Михайла Івасюка, нині первинну військово-професійну підготовку проходить близько 6,5 сотень першокурсників.
Враховуючи досвід застосування військ антитерористичної операції, цього року повністю змінена програма первинної військової професійної підготовки. Враховано все, що необхідно для молодого курсанта на первинних, на початкових етапах їхньої підготовки.
Після польової фази, яка закінчиться 20 серпня, першокурсники повернуться до пункту постійної дислокації, де з ними будуть продовжувати проводити заняття, а на початку вересня вони складуть військову присягу на вірність українському народу.